Хочете усунути нестабільність у плечовому суглобі, доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати бокову планку, під час якої вільною рукою описувати круг у повітрі. Ця вправа відмінно бореться із вивихами різних видів. Техніка її виконання наступна. Напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. Вільну руку підніміть та починайте описувати круг у повітрі проти ходу годинника. Виглядає це так. Може хрускати. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших суглобів. Виконайте 20-30 повторень та поміняйте опорну руку. І пам'ятайте, під час виконання вправи дихати необхідно глибоко та рівномірно. До зустрічі! Приємного дня!